Ну що ж, Закарпаття, далі у нас серія номер 2. І, мабуть, з цієї причини редактори поставили поруч одну команду та іншу, для того, щоб легше було відрізняти, хто з них буде кращіший та ліпшіший. Отже, Мукачево, кіно!
Ну, привіт, дураки!
Саша, які дураки? Чуваки!
Ну, привіт, чуваки і дураки!
Саша, просто чуваки!
Ну, привіт, просто чуваки і просто дураки!
Саша, не треба дураків!
Я вибачаюся. Дураки, вийдіть, будь ласка.
Ну що ж, команда КВН Кіно стартує!
Стартуєм! Випадок на вулиці.
Нікому не рухатись, це пограбування!
О, ні, хто мені допоможе?
Героїчна музика врятує хоча б надію.
Іван Дорн грає в гру доганялки. А наступна мініатюра про...
Еріка, підемо погуляємо?
Що? Ні.
Новий акс-ефект. І всі дівчата біля твоїх ніг. Випадок в маршрутці.
Молодий чоловік, уступіть бабці місце.
А ви вірите в Бога?
Краще постою.
В родині бомжів.
Люба, ми переїжджаємо!
Як?
Дура, ми в ліфті живемо, ми постійно переїжджаємо.
Зустріч батька та сина.
Син!
Батьку!
Скільки не бачились!
15 років!
Мужики, мужики, йдіть сюди, син теж в пекло попав.
На весіллі. А тепер гірко всім парам! Гірко! Гірко! Гірко!
Американські астронавти на місяці.
І хто тут стільки нагадив?
Акула намагається вбити людину. Випадок на війні з хлопцем на ім'я Тихон.
Тихо!
Що?
Еріка, між нами може щось бути?
Ні, мені подобаються високі хлопці. Пройшов один рік.
Дура!
Хлопець відвідав перше тренування по карате.
Я тепер любого вирублю.
А ну докажи, давай, бей! Ай, дурак, та не вниз, а в долоні бий!
Дорогі друзі, дивіться тільки на хороший КВН.
Ананас.
Апельсин.
Дякуємо!
Summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness.